Слава Ісусу Христу! Такі чудові слова проспівали, коли настане час. Якби нам задати питання, якого часу найбільше ми чекаємо? Хтось каже, приходу Ісуса Христа. Дай Боже, щоб так було. Дай Боже. А знаєте, що Бог чекає найбільше в нашому житті? Щоб ми примирилися з Ним. І потім вже приносили плоди для Його слави. Хотів би сьогодні з нами поділитися певними роздумами. Текст Божого Слова, Євангелія Марка, третій розділ, тринадцятий вірш. Євангелія Марка три тринадцять. Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Нашу увагу звертаю на слова «закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього». Коли ми когось кличемо або закликаємо, наприклад, на день народження чи на весілля, ми всіх людей закликаємо чи ми вибираємо? Вибираємо, правда? Кого сам хотів. Цей текст показує нам, що Ісус дивився на багато учнів, які ходили за Ним. Але особливо звернув увагу на дванадцять. Покликав, кого сам хотів, або закликав. До чого сьогодні нас закликає Бог? Чи ми відчуваємо це в своєму серці, що Бог нас до чогось кличе, щоб ми з Ним примирилися, щоб ми стали Його послідовниками? Скільки населення в нашому місті? Нехай сорок тисяч буде. Більше. Статистика говорить, що на перше січня двадцять п'ятого року сорок шість тисяч з хвостиком. Так статистика говорить. Скільки людей є послідовниками Ісуса Христа? Небагато. Багато людей називають себе християнами. Але поведінка говорить зовсім про інше. Закликав тих, кого сам хотів. Роздумуючи над цією думкою, Я прийшов до одного тексту в Євангелії Матвія, двадцять другим розділом, з другого віршу. Христос багато розповідав притчей, різних історій. І одного разу Євангелія Матвія, двадцять другий розділ, з другого віршу Христос каже: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив вели-, весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, відійшли один на своє поле, другий на свій торг. Інший ж схопив його рабів, познущалися над ними й повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді скаже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявились недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилася весільна, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Слава Богу! Ось таку притчу розповідає Ісус Христос про одного чоловіка-царя. В нього було весілля. І я вертаюсь до тієї думки. На весілля ми не кличемо всіх, кого попало. На весілля ми добре думаємо, а кого ж то покликати? Івана чи Степана? Марію чи Галину? Кого покликати? Вже той час пройшов, коли весілля робилися на п'ятсот людей, на сімсот людей. Наприклад, коли в нас було весілля, в нас було весілля офіційно на двісті людей, за столами було двісті двадцять людей. Сьогодні таких весілей не роблять вже. В нас в сусідньому селі недалеко знайомі одружились на п'ятсот людей весілля.
Сьогодні зважують, обдумають, кого ж то кликати, яких людей запросити. Зверніть увагу, третій вірш. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля. Значить, цар відмітив особливо цих людей. Іншими словами, вони були достойні, щоб їх запросити. По яких категоріях? Я не знаю. Інший момент. Ми усі з вами є запрошеними на весілля. Слава Богу. Але ми чуть пізніше будемо говорити про один момент. Він покликав, послав своїх рабів покликати запрошених на весілля. І дивіться, що сказали ці люди. Але ті не захотіли прийти. Не захотіли прийти. У вас є такі моменти, коли ви сильно щось хочете. Що ви тоді робите? Досягаєте своєї цілі. Чому? Ну, бо ви сильно хочете. А є такі моменти, коли ви сильно не хочете. Тоже є такі моменти. І ми знаходимо десятки причин, щоб не зробити. Десятки причин. Я хочу чи я не хочу. Якщо я хочу, я буду старатися, я буду іти, буду досягати цілі. А коли я не хочу, не заставиш людину, не змотивуєш людину, ну бо людина не хоче. Ці запрошені на весілля не захотіли прийти. Пам'ятаєте текст священного писання Євангелія Луки, тринадцятий розділ, тридцять четвертим віршом? Христос говорить про Єрусалим і каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли». Бог хотів зібрати свій народ. Бог хотів об'єднати свій народ. Але яке було бажання людей? Бог каже, та ви не захотіли. Бог зі своєї сторони робив усе, щоб зібрати.
Але позиція людей: ми не будемо слухати, ми не будемо робити того, що нам промовляли пророки, і цих пророків євреї побивали камінням. Цих пророків євреї знущалися над ними. Вони їх не слухали, не захотіли. Я повторяюся в своїх словах. Коли ми щось хочемо, ми шукаємо можливості, ми шукаємо варіанти, бо я хочу. Но коли я не хочу, коли ми з вами не хочемо, ми шукаємо багато різних відговорок, щоб нам не піти, не зробити того чи іншого. Ще один із моментів. Тоді знову послав інших рабів, кажучи, скажіть запрошеним, ось приготовлений мій банкет. Мої воли і годована худоба зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. От уявіть картину. Уже все накрите на столах, все приготовлене. Кличуть в гості, а запрошені відмовляються. А вони, знехтувавши. У вас були такі моменти, що ви чимось чи кимось знехтували? Що таке знехтування? Ігнорувати, навмисне не помічати. До вас хоче людина підійти, а ви, а ви спиною. А ви так, знаєте, на показ. Ти мені не рівня, я з тобою спілкуватися не хочу. Людина ігнорує. Інше слово, яке підходить легковажно. Людина щось вам говорить. Да, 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 да. Людина пішла, і ми вже забули, що нам сказано було. Легковажно. Знехтували. Інші знехтували. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ, описується одна дуже цікава подія з двадцять дев'ятого віршу. Книга Буття двадцять п'ять двадцять дев'ять. Якось зварив Яків юшку. В той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав, це був його брат. І сказав Ісав до Якова: дай мені попоїсти цього червоного, червоної страви дай мені, бо я дуже зморився. Через це й дано йому прізвисько Едом. І Яків відповів: продай мені сьогодні своє первородство. Ісав вигукнув: ось я помираю, навіщо оте первородство мені?
Яків вже наполягав: поклянися мені сьогодні. І той поклявся. Так Ісав продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав Ісавові хліба та справу із сочевиці. Той поїв і напився, піднявся і пішов. Таким чином Ісав знехтував своє первородство. Що то таке первородство? Євреїв була традиція. Перший син, який народився, йому належало усе батьківське благословіння, весь маєток, все належало першому синові. Ісав і Яків, вони були двойнята. Але Ісав перший появився на світ. Ісавові належало благословіння. Але ситуація. Ісав приходить з поля втомлений, змучений. Яків варить юшку. Ісав хоче їсти. А Яків каже, продай мені первородство. І дивіться, казалося просто слова. А що мені те первородство? Яка мені користь того первородства? Я помираю, я зараз їсти хочу. Мене первородство взагалі зараз не цікавить і не хвилює. А давайте нашими словами. Можливо, вам доводилось чути інколи вислів. А що мені та церква? А що мені те благословіння? А що мені той пастир? Чи хтось старший? А що мені? Ми просто кажемо слова. Але приходить момент в нашому житті. Хвороба, невдача. І ми шукаємо, щоб хтось за нас помолився. Ми шукаємо, щоб хтось нас підтримав. А були сказані слова. Ми колись знехтували Богом. Ми колись знехтували церквою. А що мені? І тоді, коли ми нехтували чимось, хтось з нами починає нехтувати. Ось ці посланці, які приходили і запрошували на весільну гостину, Ісус каже, що вони знехтували, запрошені знехтували, поставились легковажно. Ми сьогодні чули вірш, пісню про прихід Ісуса Христа. Так багато людей нехтують цим словом.
А коли те буде? Навіть апостол Петро пише свій другий лист і каже, що є насмішники, які насміхаються з обітниць Божих, що Господь сказав, що знову прийде, і люди кажуть, а де ті обітниці? Вже наші батьки повмирали, а обітниці не виконалися. І Петро закликає, Бог не бариться виконати свої обітниці, але Бог чекає нашого з вами покаяння. Бог чекає, щоб ми прийшли до примирення. Він закликав тих, кого сам хотів. Дорогоцінні, ми не просто так ходимо в зібрання. Ми чули сьогодні цю думку. Ми не просто так приходимо з тижня в тиждень, від зібрання до зібрання. Бог заклав нас те бажання шукати Бога. І ми в неділю чули проповідь, яку проповідував Анатолій, що в нашому серці є пустота, яку може заповнити тільки Бог. Ми інколи думаємо, ну то я так сам хочу йду, а хочу не йду. Ні. Бог нас кличе. Бог нас кличе. Але коли ми чуємо заклик Божий, ми можемо не захотіти прийти. Коли ми чуємо заклик Божий, ми можемо знехтувати. Ми можемо це все просто ну, проігнорити, бути легковажними до цього всього. Дальше, каже Писання, познущались і повбивали. Познущались над рабами і повбивали. Скільки християни переживали різних насмішок, принижень в своєму житті, знущань. І навіть хтось між нами, можливо, чути такі слова, а що, і ти йдеш до штундів, і ти пішов до тих сектантів, а що, і ти вже хочеш похреститися, і інші, інші, інші. А хтось каже, та, та ні, ну я, я просто так, за, за компанію, та просто автобусом покататися. Ми інколи десь виправдовуємося. Бог кличе, Бог закликає, але вибір за кожним із нас. Дивіться, через те, що відмовилися запрошені, цар знищив тих людей. Мабуть, жорстокий був цар, правда?
Був суд над цими людьми, хто був вибраний, але вони відмовилися, вони знехтували, вони знущалися над його післанцями, вони не захотіли. Цар розгнівався, послав своє військо і вигубив тих людей, і спалив їхні місця, міста. Тоді скаже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявились недостойними. Весілля готове. Чи будуть запрошені достойними? Усе Бог приготовив. Бог віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб дати спасіння тобі й мені, дорогий друже. Усе приготовлене. Але чи будемо ми готові відгукнутися на заклик Божий? В цій історії, в цій притчі Христос розповідає, що післанці пішли по вулицях, перевулках, і вони назбирали різних людей. Злих, хворих, мабуть, з різними вадами. І сказано, ми читали, і наповнилась весілля, наповнилась весільна гостина званими. Наповнилась. Але не прийшли ті, хто був кликаний спочатку. Хтось знехтував, хтось просто не схотів по певних причинах. Є один такий цікавий вірш, хочу його для нас прочитати, про званих. В цьому тексті було сказано, що вони знехтували, відмовились, і кожен пішов на свою працю. Один сказав, я одружився. Інший сказав, я піду на поле. В іншому тексті сказано, я купив п'ять пар волів, і мені потрібно випробувати їх. І вони відмовились. І автор віршу каже, воли, воли, якби не ті воли, то, може б, ті, що кликані були, були б також і вибрані в кінці. Бо спішать по всіх усюдах посланці. Готове все, настав вечері час. Тому Господар нас послав по вас. Приходьте всі, що кликані були. Але воли. Якби не ті воли, купив волів хороших, як кортить їх випробувати в найближчу мить. О, ті воли, утіха для очей. Ну, а вечеря, буде ще вечеря, і сніданків, і обідів без кінця. Відмова зустріла посланця. Воли і землі, і молоді жінки, не в них вся суть. Прийшли би навпаки, знайшли би радість, що не ті рівня, що є від поля чи волів щодня. Та щоб прийти і сісти за столи, не дало те, що в серці не воли. Не ось ті, ось ситі, круторогі, пишні, і не красуня, яка заміж вийшла.
А власне я, що так для серця мила. Миле, о Господи, Ти посилай нам силу, як в Іллі. Якось Ілля проходив по ріллі, орав волами землю Єлисей. Було все явне для Іллі очей. При ділі чоловік, воли, Ілля, іди за мною. І не треба довго ждать. Воли, як жертва на вогні горять, горять плуги, лишаються поля, а Єлисей пішов, і перед ним Ілля. Коли Іллю на небо Бог забрав, подвійну силу Єлисею дав. Як в Єлисея силу нам пішли, а ти у жертву вже приніс воли, ще не приніс, і спробувать кортить, і на вечерю кличуть, що за мить? Співпало те й друге є на біду, такі воли чудові, не піду. Спішать по всіх усюдах посланці. Ведіть, збирайте, хто прийде в кінці, у радості засяде за столи. Ну а воли, зостануться воли. Вогню наказ дано усе пожерти, але тоді то вже не буде жертва. Тож подумай, чи зрівняється з волом у Божім царстві місце за столом. Тому, дорогоцінні, Бог запрошує тих, кого вибрав. І ми не дарма ось тут. І чуючи Божий заклик в нашому житті, ми можемо прийти, прийняти ось це запрошення, бути в числі ось тих весільних гостей, разом радіти з Господарем нашого життя, разом радіти з Його Сином Ісусом Христом. А ми можемо знехтувати, можемо не захотіти, можемо вибрати щось інше. Але як автор цього віршу каже, то ж подумай, чи рівняється з волом у Божім царстві місце за столом. Ми зараз будемо молитися, дорогоцінні. Але вибір завжди за людиною. Бог для нашого спасіння зробив усе. Чи повіриш ти, чи приймеш ти це в своє життя? Вибір за тобою. Піднімемося для молитви. Амінь. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за жертву Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти дарував для усіх нас.
Просимо Тебе, Отче, благослови, щоб нам, чуючи заклик до спасіння, заклик прийти і зайняти місце в Твоєму царстві, щоб нам не знехтувати цим закликом. Благаємо Тебе, Отче, благослови нас усіх, щоб нам не бути легковажними, а полюбити Тебе і слідувати за Тобою. І ми молимо Тебе, Отче, благослови, благослови, Отець, і будь надалі з усіма нами. Ми ще раз просимо Тебе за нашу країну, бережи від обстрілів. Ми ще раз просимо Тебе, Господи, за наше місто бережи. І благаємо Тебе, споглянься дощами із неба на нашу землю, Боже, іде посівна, пролий дощами в ім'я Ісуса Христа. І нас усіх надалі благослови. Будь із нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.